Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як виправити помилку «Програма недоступна в Google Play у вашому регіоні». Для цього треба зайти в Google Play Store. Спочатку потрібен VPN, я використаю Turbo VPN. Встановлюємо його, а поки йде установка, заходимо в налаштування телефону. Нам потрібно створити новий обліковий запис Google. Вибираємо Google, обліковий запис, додаємо другий аккаунт. Добре. І тут створюємо новий аккаунт. Після створення нового аккаунту та входу йдемо в налаштування. Тут треба знайти додаток. Так? Сховище, додатки. І тут шукаємо Google Play Store. Так. Ось він, відкриваємо і видаляємо кеш. Потім заходимо у VPN. Праворуч зверху є сервери, можна вибрати країну. Є безкоштовні та платні. Ось де безкоштовно. Наприклад, вибираю США і підключаюсь до VPN. Після цього повертаюсь у Google Play. Ось. Вибираю створений аккаунт і можемо шукати потрібні додатки. На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного життя, всім удачі, всім бувайте!